В цьому відео я покажу, як правильно і гарно зробити ось такий шов боковий на в'язаному полотні. Ось так він виглядає. І ось так з виворітньої сторони. Зшивати потрібно за кромочні петлі. Так складаємо полотно лице до лиця. Беремо цю ниточку, в мене вона з наборного ряду, я спеціально довшу лишаю. І голка з тупим кінчиком. Спочатку закріпляємо нитку. І потім будемо в'язати з внутрішньої сторони. Це в нас виворітня, лицьова всередині. <clears throat> Ось кромочна петля. Ми її беремо зсередини і протягуємо, тут є перемичка між кромочними, протягуємо голку. Потім з цієї сторони теж кромочна і кромочна. Ось таким чином. Далі в ту саму і в наступну. Знову в ту саму, з якої ми витягували голку, в ту саму петельку і в наступну. І підтягуємо ниточку. Знову в ту саму петельку і в наступну. Так, трошки прошили і підтягуємо. Важливо ще, ну тут можна її затягнути сильно, але нам це не потрібно. Тобто важливо її е, натягувати правильно по полотну. Можна і перетягнути, і не дотягнути. Тобто треба перевіряти. Підтягнули і тут перевірили.
Ось так. І так виглядає з лицьової сторони. Якщо дуже натягнути, то видно, де ми зшивали. Ось так виглядає зшитий боковий шов. І зараз буду зшивати плечовий. Плечовий шов я буду зшивати косичками на лицьову сторону. Е, мені так подобається. Принцип той самий. Ось ці петлі, які ми закривали, і стягуємо за перемичку. Знову в ту петлю, в яку ми вже вводили, вводили голку, і в наступну. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки.